Псалом сорок перший. Блаженний, хто дбає про бідного. У час недолі Господь і його врятує. Господь охоронятиме його і збереже йому життя. Він буде щасливим на землі. Господи, Ти не віддаси його на призволяще його ворогам. Господь підтримає його, коли він хворітиме. Увесь його біль він зніме під час його хвороби. Я тоді сказав: Господи, змилуйся наді мною, вилікуй мою душу, бо я згрішив перед Тобою. Мої вороги злісно говорять про мене: коли вже він помре і зникне його ім'я? А коли хто приходив відвідати мене, то розмовляв нещиро. Його серце було сповнене лицемірством. Щойно вийшовши, розголошував погане. Усі мої вороги разом шепочуться, змовляючись проти мене. Смертельна хвороба впала на нього. Раз він зліг, то вже не підійметься. Навіть мій приятель, з яким я у мирі, якому довіряв, котрий їв мій хліб, підняв на мене п'яту. Але ти, Господи, змилуйся наді мною, підійми мене, і я їм відплачу. Про твою прихильність до мене я довідуюсь з того, що мій ворог не буде зловтішатися мною. Тож підтримай мене заради невинності моєї і постав мене перед собою навіки. Благословенний Господь, Бог Ізраїлю, від віку і до віку. Амінь.